Друзі, я всіх вітаю. Сьогодні в нас давить просто неймовірна спека на термометрі. Увага, на секундочку, плюс 40. І сьогодні ми з вами на риболовлі. Ловити ми будемо судака, і це цілковита ваша, в цьому ваша заслуга. Тому що я вам обіцяв, набираємо на ролику 3000 лайків, і я буквально через пару виїздів повторюю рибалку на судака. Взагалом ми зібрали, по-моєму, 3,5 тисячі лайкосів. І давайте не будемо цю традицію припиняти. Якщо це відео збирає 3 плюс лайків, знов-таки вас невдовзі чекає рибалка на судака. Ми починаємо. А починати будемо саме з цього місця, де і були минулого разу. Взагалом сьогодні я планую більше побродити по берегу, більше прощупати, більше прокидати нових містяків. Вітер у нас сьогодні сносний, десь приблизно 3,5 метри на секунду, але помірно стабільний. Берегова лінія, те, що треба знати при ловлі на судака, відносно води. Води в нас нема, але потрохи рух вже розпочався. По часу 4 година вечора і воду тільки-тільки почали задвигати. Це дуже-дуже хорошо. Тобто ми якраз попали на початок струї. По вудлищу. Минулого разу ми використовували Skyline, цього разу ми будемо використовувати Black Swan. Сьогодні, друзі, у нас буде таке собі лебедине озеро. Це у нас чорний лебідь, красавчик. Моделька 772 MH, щоб було зрозуміліше. Такий от просто замечательний тубус. Велюровий чехольчик. Це просто якийсь кайф. І ще буквально пару слів по самому оснащенню і вже йдемо ловити. У мене, до речі, все вже на мазі. Катушка стоїть 4000, типу розмір шпулі Vanford від Shimano. А шнур у мене тут стоїть санлайновський, діаметр точно не пам'ятаю. Якщо що, посилання на снасті всі залишу в описі. Приманка у мене Select Freak 4,5 дюйми, колір наче 900, потім точніше подивлюсь. 16 грамів розборна чебураха, флюр від Sunline також, ну, начебто і все. Офсетник від Decoy, Worm 9. Добрий день.
Добрий день.
Можна біля вас пригостити? Ой, так воду горнуть вже прям дуже хорошо. Будемо ловити. Ти що, 16, мабуть, треба 20 ставити.
Ой-ой-ой-ой-ой! Ого, хто це? Оце монстр клюнув! Ух ти, глянь, що він робить! Оце апаратіще! Став! Чи не став? Чи його по бровці? Гля, я не можу нічого з ним зробити. А ну хоч покажись. Оце апарат! Сом! Офігенська риба! З такою подачею, друзі, це просто жестяк! Вау! Оце старт риболовлі, капець, гляньте! Гляньте на цю потужну класну рибу. Ну це такий трьошка сом. Офігеть! Іди сюди, друже. Мені вкрай потрібна фотка з тобою. Дуже гарна, гарна фотка. Гля, яке жабеня класне. А, Артур? Хорош! Yes! Друзі, ви бачили, як лебідь відпрацював? Друзяки, це просто неймовірні відчуття. Це такий кайф, блін. Я не знаю, третя, мабуть, проводка за сьогодні. І в принципі, то я вже задоволений риболовлею. Та ти що? Думаю, зараз якогось пістолетика шваркну, а воно ж не там та було. Отакий красавець. Вчепився так, що ну не то, що жодних шансів. Його просто-напросто проблемно відчепить. Так, ну що, друзяки. Коротесенька фотосесія. Давайте його винесемо де чистіше. І ми жабенятка відправляємо підростати. Ти що? Така риба повинна рости, розмножуватись і сідати нам на гачок, коли вона буде по вазі, ну не знаю, хоча б кілограм 10. Так, тихо, давай, мені треба впевнитись, що ти сам підеш. Ух ти, блін! Все, та ні, ти що, живчик, не то, що пішов. Він ще відкритою пащею мені, виходить, таке ніби укусив, поняли? Саплівий такий собі парніша, поки руки відмиєш від цієї слізі, то капець якийсь. Так, ну що, лебідь, оце нормально я тебе з берега оновив. Я вважаю, на цього лебідя нормально так. А, так підожди, я на нього, я на обкатці цього лебідя побив свій рекорд по щуці. Шльопнув минулого року щучку на 8 кілограм. До цього була 7300 у мене в Twitch рекорд. А це просто, ну можна сказати, джигова рибалка була, 8 кіл щучка залетіла. Плюс сьогодні Чорний лебідь мені піймав ще сомика. Ну, не важили, але я думаю, такий трьошний до трьошний. Ну, блін, зато бодався, ви самі бачили як. Продовжимо. І ви розумієте, друзі, в чому справа? Рибалки на хижака, ну я б не сказав, що їх так прям дивляться хорошо. Переглядів небагато, але завдяки вашій активності під цими рибалками, ну, тому що ви накидуєте нормально коментарів і лайків, ну, я как би готовий їздити, мені самому в кайф, тому все залежить від вас. Я ж кажу, трьошка плюс лайків і все, і невдовзі ми виїжджаємо десь уже вишукувати нові міста, цікаві, крутецьку рибу. Берегова рибалочка на спину, ну, заходить. Тим паче я сьогодні хочу приготувати, хочу пожарити ще рибки. Звісно, цього сомика, ну, було, ну, без понту, чесно кажучи, брати на жарку. На двох нам би його і половини вистачило, а іншу половину, ну куди? По такій жарі просто риба пропала. Я ж кажу, вона такого розміру, ця риба, саме сом, повинна рости, нереститися і розмножатися. Блін. Була покльовка, зняв, мабуть. Да, зняв при вас резину. Не змінюємо поки що з поміточкою традиціям і ставимо Select Freak. Дивіться, оце от, саме оце 900 колір. А то був такий, як 3 вісімки. Давайте поставимо саме цей. Зараз вода дуже мутна і, ну, як про мене, він більш яскравий. Тут, бачите, бльоска така синього, то лі сиреневого кольору. Коротше, я гадаю, також буде класно працювати. І так, програма мінімум в нас вже виконана. Піймати нормальну рибу. Я б сказав, напівмаксимум виповнений. А тепер у нас програма лишається піймати рибу на поїсти. Я сьогодні, друзі, знов таки з самого ранку там трошки перекусив один бутер і все. І цілий день голодний, просто в предвкушенні того, що ввечері буде класний жарений судачок. Ну, або, я не знаю, окунь. Ні, лучше судачок, конечно. Ух ти, ё-моё, ото подача! Хорош риба! Ну це, по-моєму, той дядя, який у нас сьогодні на сковороду піде. Ти що, глянь, що лебідь творить. О, да. Іди сюди. Не таке прям як заліковий, але, друзяки, скажу я вам, що саме такий, як нам на сковородку і потрібно. Оце, мабуть, іще б одного такого, щоб нам на двох вистояти. Дивіться, тільки но змінив резину, сразу покльовка. На наступному закиді. Такий гарний судачишка. Ну, грамів, мабуть, 600.
Давайте поки його лишимо. Не знаю, я з собою кукан не брав. Зараз треба... А, є кусочок вірьовки. Зараз ми зробимо куканчик.
У мене є кукан.
А, є? Доставай.
Не даєш і половити.
Ой-ой-ой, о! Ого! Ого! Ви бачили, друзі, старт? Оце риба. Я не знаю, хтось на береговій бровці взяв. А, це, коротше, я думаю, можливо, якогось багранув. Да. Таке, як наверх юзом підіймається, але все одно, як би там не було, риба хороша. Фух. Береговий вже свал спрацював. Це не біль якась. Ні, хвостовий. Ой-ой-ой-ой-ой. Як лебідь відпрацьовує. Це хвостовий дядя, але все одно. Старт від нього, ти що, з такою течією? Так, йо-моє. Це півторашка. <laughs> Да. Це, друзяки, півторашка. І з ударчиком, ви розумієте, він просто промахнувся. Отак от. Ну що, дядя, приїхали. Приплили тапочки к дивану. Так, підожди, я хочу з тобою ще сфотографуватись, а потім підеш. Це, друзі, до того, що я вам нещодавно казав. Будемо максимально ходити по берегу і будемо максимально нові містяки іскати. Нашу щось шукати. Я не знаю, ми стали з однієї точки просто. Сом, судак, півторашка, получите, розпишитесь. Оце берегова рибалочка, оце я розумію. Ну що, дядяша? Друзяки, ну ви згодні, це півтораха. Пару гарних фоток. І взагалі, він у нас практично воздушком і не дихав. Ну розумієте, в чому річ? Зараз така жара, що рибі багато і не треба. Я гадаю, що той, що на кукані, він вже все, приїхав. Думаю, рибі зараз треба триматися на глибинах, от як ми її ловимо, там приблизно 4-6,5 метри, і там на нормальній протоці вони себе гарно і відчувають. Так, все, цей, цей, цей. Ну все, він потрошку віддупляється. Та що ж таке? Ти дивись, уже все, наче і пішов. Ні, ну він в себе по-любому зараз прийде, тому що я його, я ж кажу, практично не тримав.
О, оце і я розумію. Оце красавчик. Ну що, друзяки, як вам сьогоднішня рибалочка, а? А ну давайте в коментарях якийсь відгук, будемо спілкуватись. Ну, як про мене, сьогодні рибалка кардинально відрізняється від тієї, що була минулого разу. Ти що, тоді таке окунь, окунь, ну щукарик такий докілошний влетів. Потім судачок і судачків, ну, в мене принаймні були судачки такі всі докілошні. 400, 600, ну, можливо, там один 700 грам. Сьогодні оце 700 грам один, гарна півторашка, стабільна, железобетонна і такий дотрьошний сомик. Ну це ж взагалі інша справа. Ви бачите, друзі, зараз по такій жарі навіть у воді риба от полежала, я не знаю скільки, мабуть, години півтори, і вже зябра такі. Ну, потрохи починають біліти. Тому, да, один судачок сьогодні. В чому полягає наша історія? Ми тільки-но приїхали і відразу, можна сказати, кряду у мене три рибини. Три непоганих, будемо так казати, відверто рибини. Я ж собі думаю, ну роздача, все просто чудово, жизнь удалась, як говориться. От, і пішов нові міста, нові локації шукати, прорабатувати, коротше, нові точки. Що ж ви думаєте, пролазив, фіг знає скільки, обійшов, я не знаю скільки метрів берега, і по нолях, без жодної покльовки. Вернувся, Артур каже, взагалі ніфіга. Кажу, все зараз буде, становлюсь, і в натурі ніфіга. А воно, друзі, виходить так, що просто саме на поштовх води риба відкрила рот. Ви бачили, у мене, ну, не три закиди, три риби, але із п'яти, мабуть, закидів три гарних риби. А коли вже воду поперли просто в повний рост, то риба прикрила рота. Дивіться, як у мене все компактно. Тут і олія, і мука, і спеції. Тільки окремо десь є соль. Отак от 5 шматків судака вийшло, я гадаю, нам перекусити вистачить. Але, аби я знав, що <laughs> більше не піймаємо, то можна було б і півторашку ту взяти і нормально поїсти. Тому що я ж кажу, що з самого ранку я не їв. Та і Артур також каже, голодний. Скіф Tower. Дуже крутицька штука. Ви бачите, по висоті регулюється, можна виставити, яку вам треба висоту. Так, у нас з урахуванням таганка, ну, це буде плюс-мінус то, що треба.
Бабусина сковородка. Олег Іванович, тобі особливий привіт. Яка краса! Вечірній дедушка Дніпр і жарений судак. Звісно, таки з жаркою менше заморочок, аніж з юшкою, як ми минулого разу варили. Але що ж, я же й кажу, юшка у нас була, а жареної рибки, ну і я б такий, щоб поїв би. Просто пісня. Ну що, друзі, пробуємо рибку. Ну, мабуть, мені здається, не варто казати, наскільки це смачно. Це і так всі прекрасно розуміють. Отак от і закінчується цей чудовий вечір. Ця коротенька, але дуже, мені здається, насичена риболовля. Смачною рибкою. От і все, друзі. На сьогодні досить. Будемо вже вирушати додому. Кому сподобалось, звісно, ставте лайки, не забувайте. Опять же, коментуйте, будемо спілкуватись в коментарях. На сьогодні все. Бувайте здорові!